Величезний привіт! Ми з вами в магазині АТБ і подивимося сьогодні акції знижки на пиво, на алкогольні напої. А, усі акції, ціни, знижки діють до четвертого вересня. Зверніть увагу. Дякую вам за ваші коментарі і вдячний вам за ваші вподобайки. Не знаю, з чого почати, тому що дуже багато цього на цей тиждень знижок на пиво. Давайте із верхніх поличок. Зі знижкою пиво Льов п'ятдесят вісім тридцять. В акції пиво Картель по двадцять дев'ять шістдесят. В акції пиво Стелла тридцять три гривні. Скотті Вест, увесь, все пиво зі знижкою тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Пиво Льомза по двадцять вісім п'ятдесят. Пиво Уріч тридцять гривень. Я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. І пиво Патронус пастеризоване світле та пшеничне пастеризоване тридцять гривень. Пиво Гільді також зі знижкою хорошою, є світле фільтроване та світле, а, так, світле фільтроване, два види, двадцять дев'ять гривень. Пиво Танкер пастеризоване, фільтроване двадцять шість гривень, знижка сорок відсотків. І ось такий танкер темне двадцять шість гривень також. Пиво Факс Преміум двадцять сім гривень і світле двадцять сім гривень. А набір з чотирьох баночок Льовенбрау сто тридцять шість сорок, Старопрамен сто сорок гривень. В акції преміум Оболонь за дев'яносто три гривні. Зіберт нуль двадцять одна гривня. Хайк також, ну, безалкогольне нуль тридцять два п'ятдесят. Львівське тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою Стелла тридцять одна гривня. Пиво Козел є темне та світле двадцять чотири п'ятдесят. Так, Карлсберг двадцять шість двадцять. Пиво Бланк по два, по тридцять два сімдесят. Опілля експорт дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Чернігівське світле за ціною двадцять сім сорок. Злата Прага тридцять два сорок та Хайк по тридцять сім гривень.
Львівське яблуко та м'ята тридцять чотири тридцять і пиво «Гараж» полуниця тридцять шість гривень. Бірмікс лимон двадцять один п'ятдесят. Зіберт дев'ятнадцять нуль шість двадцять дев'ять сорок. Світле двадцять шість шістдесят. А Десант екстра міцне літр сімсот шістдесят сім гривень. Арсенал літр двісті шістдесят гривень та сорок копійок. Львівське сімнадцять п'ятнадцять літр со, літр чотириста тридцять вісім гривень. Жашківське за ціною тридцять одна гривня. Пиво Чернігівське світле тридцять дев'ять гривень. Так, бачу, що розкуповують чернігівське світле, велике два двісті за п'ятдесят шість гривень зараз. Дуже хороша знижка на чернігівське нефільтроване тридцять шість п'ятдесят. Зі знижкою Опілля експорт п'ятдесят чотири гривня світле. Льовенбрау сорок дев'ять гривень. Львівське темне сорок сім гривень. Опілля Корифей. А, так, скільки тут його? А літр сто тридцять три гривні. Повна діжка м'яке по тридцять чотири. Льовенбрау у склі двадцять три гривні, знижка п'ятдесят відсотків. Оболонь світле, півтора літрове, п'ятдесят чотири шістдесят. Оболонь світле, розібрали все. Об'єм два триста за сімдесят шість гривень. Напій Бронкс зі знижкою двадцять сім гривень. Рево по тридцять дев'ять. Напій джин чи дзен <laughs> сорок п'ять гривень, новинка. Так, це у нас сидр газований по тридцять п'ять тридцять. Фраголіно Віло Б'янка сорок одна гривня. Зі знижкою сидр яблучний Саммерсбі двадцять вісім сорок. Сидр а, своя лінія літровий сорок чотири сімдесят. Сидр класичний п'ятдесят дві гривні майже літровий. В акції сидр по п'ятдесят одній гривні і по сорок п'ять вже розібрали Саммерсбі з чорницею.
Маренго Б'янко літровий сто п'ятдесят п'ять гривень. Фрателі літровий лімончелло по сто п'ятдесят вісім гривень. Фрателі Мускат Б'янко літровий також в акції сто п'ятдесят вісім гривень. Лікер Лімончелло Італія нуль п'ять сто двадцять гривень. Зі знижкою можна придбати Мартіні Б'янко, великий літровий за триста п'ятдесят п'ять гривень. І є ще ось такий нуль п'ять за ціною сто дев'яносто вісім гривень. Набір Мартіні разом з Швепс йде в наборі чотириста дванадцять сорок. Розібрали весь апероль п'ятсот три гривні нуль сім. Крем лікер двісті сімнадцять шістдесят. Так, ну що ж, в АТБ є вина з усього світу. Зараз я розкажу ціни, а, ті, що в акції із жовтим цінником. Вино рожеве напівсухе двісті двадцять дев'ять гривень і а, сухе біле двісті двадцять п'ять гривень. Червоне сортове сто вісімдесят сім гривень. Біле сухе та червоне сухе сто сорок гривень акційна ціна. Рожеве та біле сухе сто тридцять шість гривень. Біле сухе двісті сімдесят гривень. Червоне сухе сто тридцять сім. В таку ж саму ціну біле сухе та рожеве сухе сто тридцять сім гривень. Так, це у нас вино сухе червоне двісті гривень. Віла Ельза сто дев'ятнадцять гривень, червоне сухе та сухе біле. Крокодайл, вино сухе червоне та сухе біле сто сорок один п'ятдесят. Червоне напівсолодке Барон де Люсон сто двадцять чотири гривні, рожеве і є ще сухе червоне. Вино сортове сухе біле сто сорок п'ять гривень. Це також сухе біле сто двадцять п'ять. Віна Круз, вони йдуть об'ємом літр сто двадцять дві гривні, червоне або ж напівсолодке біле, сухе біле та червоне напівсолодке. З'явились в магазині АТБ вина безалкогольні, напівсолодке червоне, рожеве та біле. Літрове червоне сухе сто двадцять гривень.
Та біле сухе літрове сто тридцять п'ять. Знижка сорок відсотків на вино «Своя лінія». Столове червоне напівсолодке сто п'ятдесят гривень. Вино Сапераві червоне сухе сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою гранатове сімдесят сім п'ятдесят та ожина сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. вісімдесят гривень та шістдесят копійок Алазанська долина червоне напівсолодке. Так, фраголіно є росато, є біянко по дев'яносто дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. дев'яносто дев'ять п'ятдесят, а, кагор. Так, ні, це не кагор, це а, вино. А кагор сто двадцять п'ять гривень майже. Коблево. Сапераві сухе червоне сто одна гривня сорок копійок. Коблево біле сухе сто одна гривня сорок копійок. Біле сухе Монтелего дев'яносто дві гривні. Сухе червоне в таку ж саму ціну. Біле сухе сто сорок гривень. Вино біле сухе сто тридцять шість гривень і є ще рожеве. Біле напівсолодке сто шістдесят дев'ять гривень. Біле брют, вино триста п'ятдесят три гривні. Маренго брют за ціною сто шістдесят шість. Французький бульвар сто шістдесят сім сорок. Велика фрателі півтора літрова. Це а, газований солодкий, напівсолодкий напій. Винний двісті дванадцять гривень. Мускато фрателі по сто п'ятдесят вісім сорок. Асті Таїрова сто шістдесят шість гривень. Є рожеве солодке і є біле солодке. Напій винний білий напівсолодкий сто тридцять сім сімдесят. Брют біле сто вісімдесят сім гривень. В акції Маренго Мускато по біле напівсолодке сто шістдесят вісім гривень. В акції горілка класична хлібний дар нуль сім сто п'ятдесят шість гривень. Козацька рада класична нуль п'ять сто п'ятнадцять п'ятдесят. Зі знижкою хлібний дар класична дев'яносто одна гривня. І хлібний дар класична футбольна вісімдесят дев'ять сорок. Червона калина нуль п'ять сто тридцять сім гривень.
Хлібна сльоза сто сорок дві гривні, особлива та журавлина сто сорок дев'ять. Неміров сто вісімдесят дев'ять нуль сім. Зубровка біла нуль п'ять сто три шістдесят. Зубровка біла літрова за акційною ціною двісті сімнадцять гривень та шістдесят копійок. Зубровка Бізон. А, це настоянка. Настоянка, не зрозумів. Настоянка Зубровка. Ну добре, сто сімдесят гривень. Напій спиртний Коронадо сто п'ятдесят дві гривні нуль п'ять. Гордонс на основі джину напій п'ятсот десять гривень нуль сім. Напій з ромом нуль сім двісті сорок дев'ять гривень. А, так, зі знижкою Бакарді двісті вісімдесят дев'ять нуль п'ять і а, чотириста дев'яносто два літровий. Капітан Морган також зараз зі знижкою. Так, нуль п'ять за ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень і нуль сім за ціною триста дев'яносто сім гривень. Напій із ромом нуль п'ять сто сорок п'ять гривень. А джин Козацька рада нуль п'ять сто сімдесят гривень і нуль сім двісті сорок три гривні. Є ще ось такий джин на травах двісті сорок три п'ятдесят нуль сім. Лікер трав'яний сто дев'яносто сім гривень нуль сім. Йогермейстер маленький в акції по сто вісімдесят дев'ять гривень. А, так, бехіровка чи бечі, як правильно? Б, не прочитаю, триста десять гривень нуль п'ять. А Ханкі Банністер у картонній коробці нуль п'ять зі знижкою п'ятдесят відсотків зараз двісті сорок вісім гривень. А Сер Едвардс віскі купажований шотландський нуль сім в коробці двісті сімдесят дев'ять гривень. І віскі шотландський в зеленій цій упаковці двісті сімдесят сім гривень. Віскі нуль п'ять чотириста дев'яносто сім гривень. Віскі шотландський купажований нуль сім двісті п'ятдесят, майже двісті шістдесят дев'ять гривень. І віскі ось цей Грантс по триста дев'яносто чотири нуль п'ять.
Зараз хороша знижка на Коблево вісім років, двісті чотири гривні, знижка сорок відсотків. Спиртний напій Алазань сто п'ятдесят одна гривня та сто шістдесят одна гривня. Шабо вісім років нуль п'ять за ціною двісті п'ятдесят гривень. Шабо нуль п'ять, п'ять зірочок двісті тридцять п'ять гривень. Чесно, ще можна розказувати, дуже багато ще є знижок на спиртні напій, на спиртні напої. Хочемо побажати всього найкращого. До зустрічі вже в наступних відео.